Усім привіт, дорогі глядачі! Хочу продовжити тему акумуляторної техніки і розповісти про ка ше ем Vitals Professional A L S вісімнадцять сто двадцять п'ять B S SmartLine Plus. Швидке розпакування. Відкривши коробку, нас зустрічає інструкція, сама ка ше ем, ключ, рукав'я і пильний диск. Це на кіт набір, а значить акумулятор і зарядний пристрій потрібно докупити окремо. Болгарка Vitals Professional A L S вісімнадцять сто двадцять п'ять B S SmartLine Plus – це потужний та ефективний інструмент, який допоможе вам впоратися з різними завданнями з обробки поверхень. Він належить до лінійки SmartLine Plus, надаючи високу якість та продуктивність. Однією з ключових особливостей цієї ка ше ем є наявність безщіткового двигуна, який забезпечує підвищену продуктивність та довговічність роботи. Завдяки відсутності щіток цей двигун практично не вимагає технічного обслуговування і забезпечує триваліший час роботи від однієї зарядки акумулятора. Корпус виготовлено з ударостійкого пластику, що полегшує конструкцію та надає виробу максимальний рівень захисту користувача від ураження електричним струмом. Ергономічне рукав'я дозволяє комфортно тримати та керувати болгаркою. ка ше ем Vitals оснащена швидкозатисним кожухом, який полегшує та прискорює процес зміни абразивного диску діаметром сто двадцять п'ять міліметрів та дозволяє швидко перемикатись між різними матеріалами та завданнями. Вбудована безпечна кнопка увімкнення забезпечує додатковий захист від випадкового включення інструменту, забезпечуючи безпеку під час роботи. Ергономічна рукоятка дозволяє зручно керувати інструментом та знижує стомливість під час роботи. ка ше ем компактна та легка, що робить її зручною у використанні навіть у важкодоступних місцях. Потужність сімсот ват. Різьблення шпинделя ем чотирнадцять. Максимальний діаметр диска сто двадцять п'ять міліметрів. Частота обертання вісім з половиною тисяч обертів за хвилину. Акумулятор серії SmartLine Plus на вісімнадцять вольт. Кілька слів про зарядку. Беремо акумулятор, вставляємо за напрямними в зарядний пристрій, чекаємо, коли загориться зелений індикатор, і можна починати працювати. Перейдемо до тестів. У мене три диска – відрізний, зачисний і шліфувальний. Почнемо з відрізного диска. Проти нашої ка ше ем виступить металева шина два на тридцять. Як видно, відрізання проходить, як то кажуть, ніж у масло. Тому перейдемо далі. Зачисний диск проти старого та іржавого зубила. Як ми бачимо, навіть під час тиску не відчувається просідання обертів. Тому працювати приємно і легко. Результат ми маємо на екрані. Шліфувальний диск. Піддослідним буде теж зубило, але в кращому стані.
Буквально тридцять секунд, і поверхню можна перетворити на дзеркало. Воно навіть новим таким не було. Тому і тут ставимо жирний плюс. Акумуляторна ка ше ем Vitals Professional A L S вісімнадцять сто двадцять п'ять B S SmartLine Plus – це надійний та потужний інструмент, який допоможе вам досягти високих результатів у роботі з різними поверхнями. Завдяки своїм характеристикам та функціональності вона стане незамінним помічником у вашому інструментарії. І на цьому все. Пишіть свої питання у коментарях, ставте лайки та до нових зустрічей!